Склеротинія, відома також як біла гниль, є одним з найнебезпечніших грибкових захворювань, що уражує понад чотириста видів сільськогосподарських культур, включаючи соняшник, ріпак, сою, кукурудзу та овочі. Sclerotinia sclerotiorum – гриб, що утворює щільні чорні структури, схожі на камінчики, які називаються склероціями. Вони можуть зберігати життєздатність у ґрунті до десяти років, що робить склеротинію стійкою та важкою для контролю хворобою. Зараження зазвичай відбувається навесні, коли склероції проростають і виділяють спори, які переносяться вітром і уражують надземну частину рослин. Симптоми ураження склеротинії залежать від культури, але зазвичай проявляються як білий, пухнастий міцелій на стеблах, листках або квітках. У соняшнику це може призвести до загнивання кошика та відмирання стебла, у ріпаку та сої – до передчасного дозрівання і розтріскування стручків. Всі уражені частини рослин згодом заповнюються чорними склероціями, що і є джерелом інфекції для майбутнього сезону. Найбільш сприятливими умовами для розвитку хвороби є прохолодна та волога погода під час цвітіння. Вологість і температурний режим в цей період відіграють ключову роль у проростанні склероціїв та інфікуванні рослин. Боротьба зі склеротинією вимагає інтегрованого підходу. Агротехнічні методи є першою лінією оборони. До них належать сівозміна з культурами, які не уражуються склеротинією, наприклад, зернові. Глибока оранка ґрунту восени допомагає закопати склероції, запобігаючи їхньому проростанню. Важливо також контролювати засміченість полів, оскільки рослинні рештки можуть бути заражені і зберігати спори. Ґрунтовий фунгіцид MicoCell+ – це комплексний мікробно-ферментний препарат для оздоровлення ґрунту від склеротинії та інших збудників хвороб і прискорення розкладання органічних решток. До складу входять комплекс штамів Trichoderma harzianum, Coniothyrium minitans, Bacillus S S P. Основні переваги MicoCell+. Висока ефективність проти збудника білої гнилі склеротинії на посівах сільськогосподарських, овочевих та лікарських рослин. Нейтралізує та знищує джерела склеротинії, спори та міцелій гриба. Також ефективно знищує такі збудники хвороб, як фузаріоз, септоріоз, альтернаріоз та кореневі гнилі. Підвищення імунітету рослин та посилення росту, оздоровлення ґрунту. Безпечний для людей, тварин, комах, черв'яків та навколишнього середовища. Спосіб застосування. Препарат застосовують разом із передпосівним обробітком ґрунту шляхом оприскування та одночасною заробкою на глибину до десяти сантиметрів. Також препарат застосовується на пожнивних рештках окремо або одночасно із деструктором мікоцел та заробкою у верхній шар ґрунту. При цьому підвищується ефективність деструкції, оприскування по вегетуючих рослинах та у фертигації. Препарат застосовують за температури ґрунту від плюс п'яти до плюс двадцяти семи градусів по Цельсію. Оптимальна температура ґрунту дванадцять-двадцять чотири градуси Цельсію. Для отримання значного результату обов'язково потрібно проводити оприскування поля протягом трьох-п'яти років, незалежно від культури, яка вирощується. Одноразове внесення може не дати суттєвого результату. При кожному застосуванні MicoCell+ в середньому може бути знищено більше сімдесяти відсотків склероцій в шарі ґрунту. Проте частина склероцій залишається життєздатними, тому потрібна інтегрована система захисту: обробка ґрунту плюс обробка по вегетації хімічними або біологічними фунгіцидами.
Дозування складає від одного до двох з половиною кілограмів на гектар, в залежності від способу внесення та культури. Через два роки норма внесення препарату MicoCell+ на тому ж місці може бути знижена до одного кілограму на гектар.